Вільний невільник. Тими далекими днями, коли на землі ще існувало рабство і работоргівля, на один із ринків привезли молодого раба. Це був високий, міцний і стрункий чорношкірий чоловік. Його господар помер, не лишивши спадкоємця, тож усіх невільників продавали на ринку іншим рабовласникам. Новим господарем ставав той, хто пропонував найвищу ціну. Як же Джо ненавидів цю мить! Він ненавидів свої пута, а ще більше – владу, що дозволяла торгувати людьми, немов безмовною худобою. Ненавидів це жахливе приниження людської гідності. Стоячи під палючим сонцем, між такими самими невільниками, як і він, чоловік твердо вирішив боротися за свою свободу. І навіть якщо його зараз продадуть, то ні за що не працюватиме на нового господаря. Аж тут Джо почув, як торговець назвав його ім'я. Чоловік прислухався. Джо – славний хлопець, дружний та витривалий. У ньому стільки сили, що на багато років вистачить, безупинно нахвалював невільника торговець. Я ні за що не працюватиму, голосно перекрикуючи натовп, заявив молодий раб. Однак продавець, незважаючи на протест невільника, продовжував вести торг, указуючи на вік, зріст і вагу раба. Ціна дедалі зростала, і Джо неабияк здивувався, що так дорого коштує. А тим часом число покупців зменшувалося, і нарешті залишилося тільки два чоловіки, що прагнули придбати невільника за будь-яку ціну. Коли ж озвучили надто високу суму, яка Джо і уві сні не приймалася б, то лишився тільки один покупець, якому й дістався невільник. Джо підвели до нового господаря. Невільник подивився чоловіку у вічі і рішуче промовив: «Я на вас не працюватиму. Робіть, що хочете, карайте, вбивайте, але я не працюватиму». Новий господар навіть не зважив на заяву Джо, лише наказав іти за ним. Усю дорогу невільник торочив, що не працюватиме. Нарешті дісталися обійстя господаря. Чоловік підвів Джо до невеликої, але охайної хатинки та промовив: «Ось твій дім».
Мій дім? Здивувався Джо, адже він ніколи не мав свого дому. Але ж я на вас не працюватиму. То й не треба, знизав плечима господар. Живи тут скільки завгодно. І не будете змушувати мене на вас працювати? Джо ніяк не міг второпати, що відбувається. Ні, я купив тебе лише для того. Господар кілька секунд помовчав, а потім усе таки закінчив. Щоб дати тобі свободу. Дати мені свободу? Ще більше здивувався чоловік. Він не вірив, що все це насправді. Як мені віддячити? І Джо впав перед добродієм на коліна. Я служитиму вам усе своє життя. Відтоді Джо став найвірнішим слугою свого господаря. А господар іще ніколи не мав кращого робітника. Чоловіка ніхто ні до чого не змушував. Але Джо сам завжди виявляв бажання працювати на того, хто купив йому свободу. Те, що зробив господар для невільника Джо, Ісус Христос зробив для кожного з нас.